Доброго вечора, ми з України. Дорогі діти, шановні батьки, колеги, дозвольте від щирого серця привітати усіх сьогодні з Днем знань, з днем, який символізує початок нового навчального року. Бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба над головою, вдачі для тих, хто вдома, і для тих, хто сьогодні зі зброєю в руках захищає нашу рідну Україну. Вітаю наших першачків, які сьогодні переступили в перший день поріг школи. Бажаю, щоб третя школа стала для них рідною другою домівкою. Вітаю наших п'ятикласників, які сьогодні переходять в основний корпус для навчання, для здобуття базової середньої освіти. Вітаю наших випускників, які мають попрацювати і здобути ґрунтовні знання, аби здати тести зовнішнього незалежного оцінювання і гарно реалізуватися в житті. Вітаю батьків, вітаю колег, бажаю гарно працювати в дружньому тандемі задля навчання та виховання наших дітей. Бажаю усім сили, натхнення і в добрий час. Всіх гараздів!